Вітаю! З вами online tutor Oleksandr. Зможеш обчислити? Став на паузу та спробуй. Позначимо перший корінь А, другий корінь Б. Сума А плюс Б дорівнює Т. Добуток А на Б дорівнює корінь кубічний з різниці квадратів 56 в квадраті відняти 1805. Корінь кубічний 121 – це 11. Запишемо систему рівнянь. А в кубі додати Б в кубі дорівнює 112. А на Б дорівнює 11. В першому рівнянні застосуємо формулу сума кубів. В першому рівнянні неповний квадрат замінимо на вираз а плюс b в квадраті відняти 3аб. А плюс b в квадраті відняти 3аб дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат відняти 3аб. Отримаємо неповний квадрат. В першому рівнянні системи вводимо заміну а плюс b дорівнює t. Отримаємо кубічне рівняння t куб мінус 33t мінус 112 дорівнює 0. Мінус 33t замінимо на мінус 49t плюс 16t. З перших двох доданків винесемо t, з третього і четвертого доданку винесемо 16. Метод групування t-7 виносимо за дужки. Отримаємо t-7 дорівнює 0, перший корінь t дорівнює 7, t квадрат плюс 7t плюс 16 дорівнює 0, корнів не існує, оскільки дискримінант менше 0. Відповідь 7. І якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, записуйтесь на онлайн-уроки з фізики та математики під цим відео. Всього вам доброго!